Друзі, привіт! Всі, хто від Всесвіту чекав на фідбек, саме фідбек і отримав. Трошки не такий, ну так було треба бажати якісно. От, скажіть мені чесно, коли ви чуєте фразу «паралельні світи», що перше спадає на думку? Дивний вимір, ельфи та магія або ж світ, де люди їдять піцу віделкою? Бо Всесвіт – це така штука, де можливо абсолютно все.
Існує теорія, що наш світ – це лише один з мільярдів паралельних. Уявіть собі світи, де Святого Миколая знають без бороди. Або рік має 14 місяців, а джинси бойфренда винайшли справжні бойфренди. Або світ, де Євген Злотницький зняв нарешті свою віртуальну корону.
Ну от ти знову. Наталю, знаєш що? Це всі наговори на мене, людину скромну, погодься. У всесвіті безліч світів, а я досі навіть одного не завоював.
І чому щоразу Євген Злотницький звучить так схоже на Олександра Македонського? Але все ж таки ми зараз створимо на 15 хвилин свій окремий світ у Всесвіті, назвемо його «Фідбек», і так і бути, ти будеш його королем.
Дякую, моя міністерка сарказму. Тож вирушаємо до паралельних світів музичних, літературних і трішечки космічних. Отже, паралельні світи – це не лише наукова фантастика чи вигадка про ельфів. Ось, Наталю, наприклад, уяви світ, де Ліам Галахер завжди говорить правду.
Не фантастика, а чистий абсурд. І я це доведу. У нашій реальності Ліам вже не раз заявляв, що Оазіс працюють над новим альбомом, який вже готовий, просто бомба і все таке, і що тепер це був жарт.
Слухай, Наталю, якщо б я був у паралельному світі, де я король, то взяв би Ліама радником. Він же ідеально підходить для політики. Говорить, обіцяє, а потім хоп, а я просто пожартував.
І знаєш, що цікаво? Попри всі ці жарти, квитки на реюніон Оазіс зникли за 10 годин. Уявляєш світ, де фанати все ще вірять, що вони почують Wonderwall з новим куплетом?
Ну, я ще й світ, де фанати самі вийшли на сцену і заспівали Wonderwall, поки Ліам вигадував новий жарт. До речі, новина про те, що Оазіс працюють над новим альбомом, була приємною, наче красива зірочка, що пролетіла через все небо, мало хто встиг загадати бажання, та всім сподобалося. Тепер сверблять руки надавати цій зірочці за дотепність та загальне розчарування у тому, що у всесвіті Оазіс поки що нічого нового.
Але, друзі, якби ми пізнали всі таємниці Всесвіту, ми б одразу занудьгували. Ну це ж чисто про Галахера.
А тепер перенесемося в інший світ, де The Beatles тільки починають свій шлях. Ось уявіть, 7 лютого 64-го року літак сідає, вони виходять, їх зустрічають тисячі фанатів, а перед екранами із шоу Еда Саллівана 73 мільйони глядачів. І тепер цей момент ми зможемо побачити знову. Скорсезе продюсує нову документалку «Beatles 64». Прем'єра на Дісней вже 29 листопада.
Як сировину автори використовували архівні кадри. Деякі з цих кадрів вже використовувалися в попередніх документалках про The Beatles, але для нового проекту якість зображення покращилася. Також глядачі зможуть побачити інтерв'ю з Полом Маккартні та Ringo Старом, схоже на портал у минуле.
Ох, цей портал. Уявляєш, Наталочко, якби в тому світі Beatles зустріли BTS. Це ж культурний вибух між поколіннями. Або світ, де Beatles так і не розпалися. Вони би зараз записували трек з Леді Гага і казали би, це просто експеримент.
Або це просто жарт, або жах. Ну добре, будемо чекати прем'єру, хоча в будь-якому світі Beatles залишаться легендами. А ще хочу додати, інші світи є, це я точно знаю, і Beatles завжди там на вершині.
А тепер трохи про світ, де Snoop Dogg, Доктор Дре і Quincy Jones записують трек, який рятує світ. Слухайте, хто міг раніше уявити цей світ?
Фанкі, джаз, трохи репу і всі проблеми зникають. Снуп каже, що це був би ідеальний колаб.
Ну, у світі Снупа навіть хмарки на небі <laughs> пахнуть позитивом. А тепер ми чекаємо його альбом «Missionary» у грудні. Але уявіть світ, де Квінсі Джонс все ж записав цей трек разом із Снупом і доктором Дре. Snoop Dogg – рятівник. Хто про це здогадався?
О, мій король, як тобі світ, де в громадських місцях звучить тільки українська музика, а за російську музику одразу штрафують. Мені б сподобався цей всесвіт.
Слухай, це вже не паралельний світ, а майже наша реальність. У Верховній Раді розглядають законопроект, який суттєво збільшує штрафи за трансляцію російської музики від 500 до 25,5 тисяч гривень. Тож краще обирати українське. І, до речі, навіть у світі української музики відбуваються тектонічні зрушення. Наприклад, Тембер Бланш вони після двох прощальних концертів вирішили зникнути назавжди.
Не зовсім зникнути, не зовсім назавжди, вони змінюють формат, друзі. Відтепер це вже сольний проєкт Саші Ганапольської, де Влад перетворюється на продюсера, як Фінніас для Біллі Айліш.
Отже, тепер маємо світ, де вечорниці – це трек, який ти чуєш в кафе без штрафів, і світ, де Тембер Бланш стають чимось значно більшим. Ну що ж, сподіваюсь, цей світ із новим форматом Тембер Бланш сподобається слухачам не менше за їхній дует.
Та ти просто філософ сьогодні, Євгене. Але знаєш, це ж насправді круто, що українські артисти не бояться експериментувати. Я впевнена, що у світі, де вони залишаються сміливими, відкритими до нового, у нового формату Саші та Влада є величезне майбутнє. Загадковий будинок, переїзд, сім'я з дитиною та підвал. І не просто підвал, а таємничий, куди не можна заходити. Звичайно, все трапляється, як у найкращих фільмах жахів. Туди таки заходять. Якщо ми сьогодні протягом усього випуску стрибаємо іншими світами, то welcome to світ книги «Мурахи» від Бернара Вербера.
Наталія, ось поясни мені, як ти знаходиш ці книги? <laughs> Ну ось серйозно, мурахи? Чому не життя дощових черв'яків?
Ох, Євгене, не розумієш ти нічого у геніальній літературі. Це ж цілий паралельний світ. Бернар Вербер створив дві цивілізації – одну людську, іншу мурашину. І знаєш, у кого з них більше логіки та порядку?
Якщо це тест, я точно його провалив. <laughs> Але ти зараз щиро? Мурахи? У мене максимум, що з ними пов'язано, це облизування кислої палички після мурашника у дитинстві.
Ну так ось, у цій книзі мурашник показаний як ціле місто Бел-Окан. Там ієрархія, свої закони, стратегія. До речі, автор пише, що мурашник – це ніби прихована частина нашої підсвідомості, той самий підвал, який ми боїмося досліджувати.
Так, підвал. Розумію, там щось жахливе сталося. Слухай, ця книга починається як фільм жахів. Сім'я переїжджає в дім, де є підвал. І, звісно, всі туди лізуть, хоч їм сказали не ходити.
Всі лізуть, бо вони не вміють слухати, як і ти. Але ось цей підвал – це більше, ніж просто жах. Це символ того, як людина стикається зі своєю темною стороною, а з тим, що зазвичай ховається глибоко.
Знаєш, я навіть зацікавився. Але скажи чесно, ця книга закінчується добре, чи все ж таки мурахи знищують людей?
Не скажу. Не скажу, бо це спойлер. Але фінал – це ще одна причина, чому тобі варто читати книги, а не лише назву власної пісні в рейтингу Spotify. Ти відкриєш для себе світ, який існує просто за обкладинкою.
Зовсім не аргумент для такої людини, що по-справжньому любить читати тільки ноти, але що для мене стає аргументом, це той факт, що мурахи продаються тиражем більш ніж 2 мільйони екземплярів, і що поза Францією роман став особливо популярним у Південній Кореї. А вони розуміються на психологічних трилерах. Окей, я подумаю, але якщо після читання в мене з'явиться фобія на мурах, відповідатимеш ти.
Наталю, скажи чесно, ти віриш, що з будь-якого світу можна потрапити у світ успіху? Ну, наприклад, якщо ти виріс у бідній родині, а потім став королем музики.
Ну, якщо чесно, то ні, але є виключення. Тож, якщо мова піде про Квінсі Джонса, то це спрацювало. Він той, хто довів, навіть якщо твоє життя почалося далеко не у казковому світі, ти можеш створити власну реальність.
Так, я читав, що він народився у Чикаго у родині, де мати мала серйозні психічні проблеми, а батько працював теслею. Уявляю, як йому було важко, сім'я часто переїжджала, шукаючи краще життя. Тобто Квінсі виріс у світі, де навіть думки про велике майбутнє здавалися фантазією. Але ж це не завадило йому знайти себе. Слухай, от у 14 років він зустрів Рея Чарльза. Може, саме тоді світи наблизилися один до одного.
Схоже на те, а він одразу зрозумів, що хоче присвятити себе музиці. В школі грав на трубі, створював аранжування і став душею шкільного оркестру. Він навіть отримав стипендію для навчання у Сіетлі, але кинув усе, щоб їздити по гастролях.
Так, його кар'єра стартувала як у джазового аранжувальника. І уявив, він працював з такими легендами, як Елла Фіцджеральд, Сінатра, Арета Франклін і Рей Чарльз. Це якби я зараз працював з Muse, Coldplay і Джоном Вільямсом одночасно. Але мені здається, його найбільший успіх був у співпраці з Майклом Джексоном.
Ти маєш рацію. Квінсі продюсував ключові альбоми Джексона Off the Wall, Thriller і Bad. До речі, Thriller – це не просто альбом, це революція у світі музики, яка досі впливає на сучасних виконавців.
До речі, а ти знала, що «Трилер» – найбільш продаваємий альбом усіх часів, і це багато в чому завдяки геніальності Джонса.
Знала. Так, знала. І чому його секрет? Він міг об'єднувати таланти різних людей, створюючи щось абсолютно нове. І при цьому залишався скромним, скромним, завжди нагадуючи, звідки він прийшов.
Так, його внесок не обмежувався музикою. Він організував запис We Are the World, щоб допомогти голодуючим у Африці. А ще він став першим афроамериканцем, який диригував на церемонії «Оскар». Восени 2024-го його не стало. То було довге і красиве життя. Ми тут, щоб залишити слід у всесвіті. Він залишив. Друзі, як вам наш міжвимірний фідбек-тур? Сподіваюся, ви встигли зануритися в усі ці світи, світ геніального Квінсі Джонса і Beatles, паралельні реальності, мурашників і шляхи українських музикантів.
А ще, можливо, ви замислилися про свій власний всесвіт і про те, який слід ви хочете залишити в ньому. Тож експериментуйте, знайте, що навіть найменший мурашник може змінити світ. До побачення.